Місто Часів Яр. Російський військовий після невдалого штурму намагається заховатись від українських FPV-дронів у підвалі потрощеного приватного будинку. За цим стежить пілот 3-го механізованого батальйону 24-ї бригади на позивний «Скорпіон».
Хлопці молодці, аеророзвідники виявили противника, який почав переміщатися, зрозумівши, що його вже засікли, по ньому почали працювати. Ось, і він забіг в підвал. Відповідно, мені стояла задача відпрацювати по тому підвалу.
Ничего, сидите, сидите.
Ничего, я стала спрашивать, кто вы? Он молчит. Я второй раз, кто вы? Он, кто? Военнослужащий. Все. Вот это единственный диалог.
Внизу. Мы ж выскочили. Вот, и давай же ж махать, что мы ж гражданские, не стреляйте по нам. И все. И он там остался, а мы ж выскочили. А потом, ну, висело там или три, или четыре, я не знаю, с бомбами, и на нас смотрели. Ну, буквально так метров 15, наверное, прям там над гаражом. Махали, кричали, я и молился, и крестился, и
Так мы это увидели, поэтому никто не работал по подвалу.
вот. Ну, дай вам Бог здоровья, спасибо.
Гражданские, в ваш подвал забежал враг. Убедительная просьба отойти подальше от подвала, спрятаться за стенкой соседнего дома, потому что сейчас по подвалу будет нанесен огневой удар.
Після того, як наші закінчили роботу по підвалу разом з цим пі***ом, то почали виводити цивільних. За допомогою гучномовця я їм показував маршрут, сказав, щоб вони слідкували за дроном. Ну і відповідно завели їх в більш-менш безпечне місце, де наші люди вже їх зустріли. Їх треба було вивести через міни, які скидували противник зі своїх дронів. Ось, відповідно, під координацією штабу, <clears throat> з їхньою допомогою я зміг людей провести через ці мінні поля.
Вот этой ситуации, что у нас вот сложилось, нам просто повезло. Нам просто повезло. И все.
Ну, я же говорю, что я с моими ногами, как я дошел, я до сих пор не могу представить. Я же говорю, что я должен был там, и сердце хватало меня, тем более после инфаркта.
И сердце, и ноги.
Я думал, должен был там упасть и умереть, наверное. Я с больными ногами, я уже там последние там 100 метров я уже упал и лежал, все. Валя там нашла какие-то санки, меня дотянула до военных туда, потому что у меня ноги отказали. Я вообще не знаю, как я... Для меня 100 метров командировка была. Как я туда дошел, я вообще даже представить не могу себе.
А во-вторых, для меня низко поднимать тяжело, у меня такого функционала.
Подружжя Валентина та Анатолій кажуть, усе життя прожили у Часовому Яру. 3 місяці тому намагались евакуюватись.
Мы там, короче, воды ж, ну, воду перестали качать.
Ну, я в охране работал, а там скважину пробурили. И качали воду для людей. Там гараж, в гараже бочки поставили.
Со скважины в бочке.
Ну вот мы что и задержались там. А потом уже пытались выехать, нас оббомбили. В общем, машина, стекла там повыбили. Мы вернулись. Но потом уже выехать мы просто не смогли. Нас уже бомбили, мы 3 месяца с подвала вообще не выходили из подвала. Ну что, если мы уже не могли выйти, все. Мы решили, что ну погибнем, значит погибнем. Ну а что сделать? Если мы просто не могли, если бы мы вышли, нас бы по дороге убили. Мы 4 раза от смерти спаслись, это ангел-хранитель, наверное, какой-то над нами висит. Что мы просто могли погибнуть, тупо.
Ситуація реально дуже непроста. На даний момент в громаді залишається 199 осіб цивільного населення, які на даний момент або не мають бажання, або не мають можливості виїхати на більш безпечну територію України. Якщо ми їдемо, то в екіпажі як мінімум дві особи, які можуть кермувати. Відповідно, ці дві особи ризикують своїм життям для того, щоб вивести людину. А коли людина на це не погоджується, ну ми розуміємо, що півгодини в один край, півгодини в другий край, з тією умовою, що дороги немає і активність дронів просто шалена. Тому, якщо виїзди зараз і робляться, то тільки з умови, що людина вже чітко сказала, що так, я погоджуюсь виїхати.